Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
І зараз будемо говорити про угоду про надра, яку нарешті підписала Україна та Сполучені Штати. Максим Розумний, політичний експерт, доктор політичних наук, є з нами. Пане Максиме, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Максиме, як думаєте, побачимо ми, громадяни України, врешті-решт текст цієї угоди?
<clears throat> Складне питання. І, е, звісно, я не, не є фахівець з міжнародних інвестиційних угод, але з, з комунікацій, мабуть, що так. Е, я думаю, що текст все ж таки буде оприлюднено, бо е, ну, це вже, це вже офіційний документ, і рано чи пізно ми його побачимо, принаймні, принаймні на е, ратифікації, яка очікується у Верховній Раді України.
Так, це принаймні отримали хороший сигнал, що ратифікація все-таки буде. Перед тим висловлювалася така думка, що обов'язково цей документ так чи інакше треба буде ратифікувати. Подивимося вже, зрештою, що це буде за угода. Але те, що врешті її підписали, чи це добрий, добрий знак, на вашу думку, і чи це означає, що Америка, Америка, Америка зацікавлена в тому, щоб все-таки Україна вистояла в цій війні, в першу чергу?
От тут я якраз впевнений в тому, що це знак добрий, тому що е, це справді скоріше знак, ніж поки що якась е, дуже конкретна перспектива з конкретними фінансовими, всіма іншими е, можливостями, які відкривають. Все це ще буде, що називається, <clears throat> утрясатися е, і верифікуватися. Хоча, ви знаєте, так само, як з тією нашою е, угодою про кредитування, е, коли, що зараз ми маємо з, зі своїх е, відсотків зростання В В П виплачувати е, кошти, які, чесно кажучи, мабуть, не були заплановані для виплати. І з цією угодою може щось виплисти з часом, <clears throat> тому що одна справа реферативний переказ її положень, які ми побачили у викладі віце-прем'єра Свириденко, віце-прем'єрки. Інша справа – це текст, який буде оприлюднений, внесений на розгляд Верховної Ради, ратифікований і так далі. Але як знак, безперечно, це дуже добрий. Мені це загалом нагадує ситуацію кінця дві тисячі тринадцятого року, коли ми пам'ятаємо, історію з підписанням угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яка теж, ви знаєте, ця угода, ця асоціація була не надто, за своїм змістом, не надто доленосним таким документом. Е, вже тоді говорили, що такі угоди про асоціацію Європейський Союз попідписував з багатьма країнами, там, з Латинською Америкою там, і так далі. Але от в конкретній ситуації кінця дві тисячі тринадцятого року це було схоже на такий політичний чи навіть геополітичний, а може навіть історичний тендер.
Угу.
Тобто до чого е, Україна схиляється? Чи до європейської прозахідної е, орієнтації вектору розвитку, чи повертається в цей пострадянський клуб е, автократів і е, реваншистів імперських. <clears throat> От тоді цей поворот Януковича, він багато про що е, сказав і, і українському суспільству, і, е, власне, російським партнерам Януковича, і, і нашим західним е, партнерам. Так і в цій ситуації підписання цієї угоди вказує на те, що е, ось цей тендер сьогоднішній, е, його, скоріш за все, проводить е, якраз адміністрація е, Дональда Трампа. Е, Україна, так би мовити, погодилася на умови Америки. Е, і зараз е, американці очікують, як відповість на їхню пропозицію е, Владимир Путін. Е, йому пропонується там, е, до речі, схожа схема із матеріальним заохоченням, <clears throat> взаємною вигодою економічною і політичними, так би мовити, кроками, які це передбачають. Е, поки що, поки що виглядає на те, що Україна е, цей тендер на американську підтримку виграє на даний момент.
Путін зараз теж на якомусь, напевно, роздоріжжі. Росія. Вон, їм пропонують зараз е, зберегти, умовно кажучи, обличчя, оголосити про свою перемогу в цій війні. А які в них інші є варіанти?
Ну, інші варіанти – це добиватися ще кращих, ще кращих умов. Путін звик тиснути до кінця і потім ще трошки надавити. І тут, чесно кажучи, мені здається, що, як завжди, в, як весь цей останній час, ключовою є не стільки реакція американців, не стільки відносини з адміністрацією американською, скільки реакція російського суспільства. Я думаю, що ключовий фактор вибору Путіна, чи погоджуватися, чи, власне, виходити з цієї війни, а те, що йому треба виходити з війни, це очевидно, чи, власне, продовжувати Це все залежить від внутрішньоросійської ситуації, від настроїв російського суспільства, від того, на що буде робити ставку Путін. Ось вони зараз пробують різноманітні ідеологічні меседжі вкидати.
Угу.
Ну, ми почули такі дуже дивні, чесно кажучи, з боку там служби зовнішньої розвідки російської, такі провокативні навіть заяви, меседжі, меми навіть про те, що от Росія разом з Америкою знов перемогла нацизм, фашизм, європейсько-український фашизм перемогла. Тобто якісь такі дуже екзотичні витягуються ідеологічні конструкції і пропагандистські.
Угу.
<clears throat> Але мета – це тестувати, як буде на це реагувати російське суспільство. Чи воно вже визнає, що перемога досягнута, чи російському суспільству треба ще трохи більше аргументів, а може трошки більше втоми від війни.
Ви знаєте,
От це буде від цього залежати е, путінське рішення.
дві, дві хвилинки буквально лишаються. Ми всі були насправді враженими, от, вражені цією зустрічю Путіна з тими матерями і вдовами тих загиблих на так званій С В О, де вони всі на, навперебій дякують.
Представляються, кажуть, що вона там сестра, дружина е, чи, чи мама, і дякують після.
Так. Дякуємо, дякуємо, що забили наших чоловіків і так далі, і так подібне. І, знаєте, Путін у двадцять другому році сказав, що ну таке що, що загинуло, ну краще, ніж від, від водки. І ми зараз говоримо про те, що Росія специфічне суспільство. У нас є дані соціології, наприклад, що росіяни на четвертий рік війни почуваються щасливими. У них п'ятдесят, вони на п'ятдесятому якомусь місці у світі за рівнем відчуття щасливості, щастя. Вони нормалізували цю війну. Це одне з небагатьох, може, чи не останнє суспільство в світі, де нормалізована смерть і де, і нормалізована готовність вбивати. Гвалтувати, вбивати і вмирати. Хвилин, дві хвилини у нас менше.
Ну, ми повинні розуміти, що е, картина світу і картина цієї війни в російському суспільстві е, зовсім інакша, ніж у нас. Але ви правильно сказали, що це нормалізація війни, і я б сказав, що це така пропагандистсько-ідеологічна фіналізація війни. І це видно і в цьому сюжеті, і в тому сюжеті, коли Путін говорить про е, героїв С В О, це нова еліта нашого суспільства. Тобто іде ось така, так би мовити, наповнення смислом цієї безглуздої і абсолютно програшної для Росії війни.
Пане Максиме, дякуємо дуже за розмови. За розмову були ми говорили з Максимом Розумним, доктором політичних наук, політичним експертом. Трошечки торкнулися нашої історичної, як сказав міністр фінансів Сполучених Штатів, е, е, угоди зі Сполученими Штатами про спільне користування, розробку українських копалень рідкісноземельних. Ну і також поговорили трошки про особливість російської
Душі? Душі в них нема.
такої дірки Всесвіту, яка називається Росія.